Йдеться про застосування стратегічної балістичної зброї, ну, це вже серйозне попередження з боку Росії, це сигнал, який НАТО більше не може ігнорувати. І тільки додатковий тиск, я не кажу про те, що країни НАТО зараз почнуть закидати Росію ядерною зброєю. Звичайно, до цього ще далеко. Але те, що ми невпинно наближаємося, ну, якщо не до Третьої світової війни, то принаймні до такої ситуації, коли вже застосування і ядерної зброї, ну, нікому вже не буде здаватися якоюсь такою несподіванкою. Чим скоріше це зрозуміють в Брюсселі, тим краще. Але якщо все закінчиться знову черговим висловленням занепокоєння, а можна ще, знаєте, висловити глибоке чи дуже глибоке занепокоєння, але це абсолютно не змінить поведінку Росії. Тільки примус, тиск, повна економічна блокада, підсилення збройної підтримки України.